Друзі, рада представити вам двохремінцеві сумки. Подивіться, скільки цих ремінців. Тож перша двохремінцева сумочка — це ось така бежево-біла, з красивою брошкою та двома ремінцями. Чорна базова сумочка підходить під все, та в наборі йде аж цілих два ремінці. Далі йде ось така акцентна сумочка з нереально фантастичною фішкою, про яку ви навіть не здогадуєтесь. Ну і звичайно, це два цілих ремінці. І ні, таку сумочку я ще вам не показувала, тому що зверху у неї замш. І, звичайно ж, має цілих два ремінця. В білому кольорі нереально вмістка, дуже класна. Всередині має аж цілих ось таких два великих відділення, одне з яких на замочку, а ще ось таке додаткове. Легко закриває. Легко за... Легко закривається. Легко закривається. І легко зачиняється. Має ось такий класний ремінець, який регулюється. І має, так давайте, ви знаєте, ви знаєте, два ремінця. Все вірно, молодці. П'ятюру. Тож замовляй в Katy Soho такі сумочки з чим? Пишіть в коментарях.